Земне життя так швидко пролітає, його ти не зупиниш ні на мить. Хтось скарби на землі собі збирає, немов би вічно будемо тут жить. Життя людське це є всього лиш пара, яка на хвильку з'явиться і все, немов, немов би сон, що швидко проминає. Чи зрозумів мій, друже, ти вже це? Сьогодні щось плануємо собі і маємо в житті пріоритети, про вічність ми забули в суєті і інші цілі ставимо для себе. На потім відкладаємо Христа, тому що часу в нас не вистачає, а Він віддав за нас своє життя, а Він сьогодні всіх людей спасає. Йому не байдуже, що гинем у грісі, Він заплатив за нас своєю кров'ю. Для нього, друже, цінний дуже ти, і неважливо, як ти жив до цього. Важливо те, що поки ще є час, ти можеш в серце Господа прийняти, не відкладай на потім майбуття, твоя душа втомилася страждати. Сьогодні, друже, рішення зроби і зупинися просто на хвилинку. Поглянь навколо, дні такі важкі, ніхто не знає, де його зупинка. Можливо, завтра, нині вночі, а може зранку чи десь у дорозі, життя закінчиться і вічність впереді, а ти про це не думаєш ще й досі. Та ні, сам Господь іще зове, з любов'ю свої руки простягає, Він хоче звати дочкою тебе, Він хоче довести тебе до раю. І неважливо, не неважливо, як до цього жив, можливо, сил змінити щось не маєш. Він допоможе, тільки попроси. У нього на твоє життя є плани. Він хоче все в тобі перемінить. Ти зрозумієш, добре бути з Богом. Він батько для сиріт і також вдів. Він любить всіх, дорослого й малого. Сьогодні час непевний на землі. Шукай Христа, допоки Він ще кличе, бо хоче всіх без винятку спасти. Для нього ти, мій друже, дуже цінний. Поклич його, коли втомився ти, і сенсу у житті твоїм немає. Багато він сердець уже змінив і багатьох ще нині закликає. Слава Богу!